Кому війна, а кому спосіб нажитися. Навіть на третій рік повномасштабної війни горе-підприємці намагаються збагатитися на закупівлі зброї. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Межа», мене звати Олександра Федорко. І сьогодні розкажу вам про особливо нахабну корупцію. Ми починаємо. дев'ятого квітня НАБУ і польські правоохоронці провели обшуки на території України та Польщі. У відомстві зазначають, досліджують ланцюг закупівлі озброєння, адже, ймовірно, це відбувалося за завищеними цінами у квітні двадцять другого та лютому дві тисячі двадцять третього років.
Обшуки стали можливими завдяки співпраці НАБУ і САП з Міністерством оборони України та відділом по боротьбі з кримінальним терором і вбивствами столичного управління поліції Республіки Польща в межах механізму міжнародної правової допомоги.
Правоохоронці пишуть, підозрювані через участь компаній-посередників, зареєстрованих за межами України, підіймали цінник на зброї.
Чинне керівництво Міністерства оборони активно сприяє Національному бюро у розслідуванні кримінального провадження.
Трохи про деталі розслідування. Їх поки не розкривають, однак МЕЖА на крок вперед і вже розшукала ймовірні деталі схеми. У своєму Facebook редакторка видання «Цензорнет» Тетяна Ніколаєнко пише:
Дочекалась. Назви компанії в повідомленні нема, але житель планети Мельмак її знає. Резюме. Щасливцю, будеш себе погано поводити і заробляти втридорога на снарядах, до тебе теж прийде НАБУ.
Роз'яснюю, Мельмак – це планета, де народився персонаж американського кіносеріалу «Альф». Ніколаєнко натякає на польську компанію «Альфа», до якої у грудні дві тисячі двадцять третього були питання у представників Служби безпеки України. Все по порядку. Наприкінці минулого року ес бе у за сприяння міністра оборони ліквідувала корупційну схему придбання боєприпасів для зе ес у на майже півтора мільярди гривень. За даними слідства, посадовець Міноборони підписав угоду з компанією-спецекспортером на придбання оптової партії артилерійських снарядів. Але тоді бюджетні кошти не були переказані на рахунки спецекспортера. Пізніше агенція оборонних закупівель уклала вигідніший контракт на постачання цих самих артснарядів із цим самим виробником. Проте перший посадовець, фігурант справи, не лише продовжив контракт з фірмою, але й перерахував на її рахунок півтора мільярди гривень. Сума угоди була на тридцять відсотків більша, ніж з прямим договором, а головним фігурантом у справі є польська компанія-посередник «Альфа», керівники якої досі не покарані. Українські Міноборони почали працювати з «Альфою» у дві тисячі двадцять другому, і хоч компанія була невідома як постачальник зброї, їй вдалося укласти контрактів на понад три мільярди гривень. Більшість з них так і не виконані.
Цією компанією було з початку повномасштабного вторгнення укладено дванадцять угод, частина яких наразі оскаржується в міжнародних судах. Причиною цього стала дебіторська заборгованість на один і сім мільярда. Антикорупційна рада Міноборони.
двадцять другого квітня двадцять другого року Міністерство оборони уклало угоду з компанією «Альфа» на суму три мільярди триста мільйонів гривень. Колосальні кошти. Фірма отримала за них передоплату п'ятдесят відсотків, пише Цензорнет. Поставити мали гаубиці, боєприпаси до ер ес зе ве «Град» та артилерійські снаряди до гаубиць. «Альфа» за контрактом мала поставити нам десять тисяч артснарядів. Однак, коли Міноборони провела повну оплату півтора мільйони євро, а польські ділки внесли зміни до контракту та поставили лише дві тисячі сорок вісім боєприпасів. Відчуваєте різницю? десять тисяч і дві тисячі сорок вісім. Навіть той, хто не вчив у школі математику, порахує, що кинули Міноборони майже в п'ять разів. Кошти, зрозуміло, ніхто не повертав. Компанія «Альфа», пише «Укрправда», була проблемою від самого початку її існування, однак одна з історій пов'язаної з нею. Посередник мав поставити двадцять тисяч шоломів, одинадцять тисяч повернули як непридатні, ще п'ять тисяч лишилися на складах нашого війська, не прийняті на баланс. Вже через рік компанія заявила, що готова виконувати свої обов'язки. Директор фірми сказав, що чекають, поки Україна забере свої шоломи з Польщі, бо везти їх до нас не збираються. При цьому ще й нахабно виставили рахунок за зберігання амуніції на складі. Тобто Альфа ще хоче отримати відшкодування за те, що сама ж не виконала контракт. Що відомо про компанію? Заснована вона у дві тисячі п'ятому році. Про діяльність із торгівлею зброєю невідомо нічого. Це директор компанії Пьотр Сапежинський, той самий, який попросив відшкодування за контракти, які не виконував. ЗМІ пов'язують Пьотріка з українським екс-парламентарем Сергієм Мартиняком. У дві тисячі двадцять першому році компанія заробила близько двох мільйонів євро, а звітність за двадцять другий, коли підписувала угоди на сотні мільйонів, не подала. Офіс компанії знаходиться у центрі Варшави, хоча фізично там нікого немає. Цікаво ще, чому Міноборони вперто підписувала контракти з компанією, яка їх не виконує. Там керував закупівлями Олександр Миронюк, екс-заступник очільника відомства. Той самий, який проходить по справі про браковані турецькі бронежилети і в дивані якого знайшли мільйони гривень, які Миронюк пояснив як гроші від вісімдесятишестирічної ФОП. Але це окрема історія. Щодо Альфи, зібрані докази будуть використані детективами НАБУ для надання правової оцінки діям посадовців. Розслідування наразі триває. Суспільство не пробачить безкарність у цій справі. Адже поки одні борються за нашу самостійність, інші, кому дістанеться, більший шматок корупційного пирога. У мене на цьому все. Для вас працювала Олександра Федорко.